Вже багато років, говорячи про суднобудівну галузь Миколаївщини, ми констатуємо відсутність замовлень, брак нових фахівців, зубожіння гігантських заводів. Хоча маємо приклади, що доводять: роботи вистачає. Знаходити і виконувати замовлення можна на базі існуючих, хоча і не завантажених підприємств. Федір Бондар далі.
Южная судоремонтная компанія, скорочено ЮСК, є структурним підрозділом Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Великих виробничих потужностей немає, але успішно використовує можливості підприємств, не надто переобтяжених замовленнями. У п'ятницю, 22 травня, ЮСК розпочала ремонт чергового буксиру на території Чорноморського суднобудівного заводу.
Да, у нас нет больших мощностей, у нас нет тех огромных площадей, которыми располагали наши предшественники мощные. Но при этом вот сегодня все мы восхищаемся тем, как работает судостроение, судоремонт в той же Турции, в той же Китае, там, где буквально на каком-то небольшом клочке земли все это делается.
Специализируемся на техфлоте, буксиры, баржи, маленькие танкера, понтоны. Думаю, что наш скромный вклад в развитие судостроения и судоремонта города Николаева и возрождение названия города Корабелов наша компания принесет.
Конечно, готовы и к более масштабным проектам, но основной вопрос сегодня: люди есть, желание есть, умение есть. Вот масштабных заказов, к сожалению, пока в Украине, в частности, у нас нет. Ну, надеемся, что все это будет впереди.
В процесі підйому буксира на стапель плиту були задіяні унікальні крани. Нагадаємо, подібних в Європі не існує. Їх загальна вантажопідйомність 1800 тонн. Буксир «В'юга», що належить Дніпробузькому морському порту, важить менше 400 тонн, тобто ці велетні майже не напружилися.
Это уникальное сооружение, которое позволяет поднимать суда без использования дока. Надеемся, что заказчик останется доволен нашей работой и буксир будет выполнен ремонт в срок.
Політ судна тривав не більше 10 хвилин. В ремонтних роботах будуть задіяні близько 15 працівників компанії. Для них у цьому замовленні нічого складного немає.
Необычное одно, что он не, ну, будем говорить, не советской постройки, а югославской. Здесь получается немножко напряг с запчастями. То есть надо заказывать за границей, потому что у нас это не производится. А так, нам это все знакомо.
Капітальний ремонт буксира «В'юга» мають провести за 50 діб. Водночас ЮСК ремонтує інший, більш потужний буксир на заводі «Океан». Докладніше про все це дивіться в понеділок о 20:00 в програмі «Діловий вісник». Федір Бондар, крапки над «і».